Діти грають в футбол у Швегенгайм. Оце є один стадіон тут. Це один стадіон. А тут є ще рядом другий стадіон. Цей стадіон кращий. Це вже типу як збірні грають. Ну, приблизно вікова група одинакова. Ну, молодці. Це я знімаю відео з вікна. Тут прямо панорамне вікно з виглядом на стадіон. Дуже гарно в них, дуже гарно вони будують хати з панорамними вікнами, з виглядом на природу, з виглядом на стежки. В даному випадку на стадіоні є вигляд гарний. М, Все, вони продовжують.